Перед запуском реклами перевір свій товар чи послугу на 4 речі, щоб не злити бюджет.
До мене звернувся клієнт і хотів, щоб ми йому запустили рекламу на товар. Що це саме за товар, я скажу в кінці. Я запитався в клієнта, чи він аналізував свій товар, бо деякі товари невигідно запускати в рекламу. І клієнт мені відповів, що він вибрав цей товар інтуїтивно, бо йому здається, що він буде продаватися. Ось 4 критерії, на які варто перевірити ваш товар чи вашу послугу перед запуском реклами. І якщо товар чи послуга не відповідає хоча б одній з критерій, добре подумайте, чи потрібно запускати цей товар.
Перше, потрібно перевірити, чи цей товар продають інші. Перевірити можна у spy-сервісах, таких як Adheart або бібліотеці реклами Facebook. Якщо хтось рекламує товар і реклама триває більше 10 днів, значить, товар чи послуга продаються. Друге, перевіряємо, чи товар у тренді. Це можна зробити у Google Trends. Якщо інтерес зростає, це хороший сигнал. Третє, перевір, скільки людей шукають твій продукт в Google. Це можна зробити в планувальнику ключових слів. Тут ми побачимо кількість ключових запитів та приблизну вартість кліку. Четверте, це є WOW-ефект. Товар має чіпляти візуально або функціонально. Товар, який хотів запустити мій клієнт в рекламу, це є електропемза для чищення п'ят. Тому перед запуском реклами на послугу чи на товар перевір його за 4 критеріями. Якщо хочеш, щоб ми перевірили твій товар чи послугу, пиши слово «реклама» в коменти чи в Дірект.